Здається, однокімнатна квартира по вулиці Богдана Хмельницького, місто Івано-Франківськ. Отже, так виглядає у нас кімната. Ось така, яка переходить в кухню. Є такі арки в кухню і в коридорі. Вхідна група у нас броньовані двері. Тут санвузол. Маємо ось така от ванна кімната, пралка. Всюди, де плитка, у нас підігрів підлоги, а плитка у нас по всій квартирі, отже, підлога у нас тепла. Прихожа, кутовий диванчик, стінка, великий телевізор плазмовий від Samsung, такий як стінка. Переходить кімната в лоджію, засоби прибирання, колектор для підігріву, розкладна сушка. Переходимо на кухню. Тут у нас декоративна штукатурка, ось така от кухонька, великі гарні вікна, котел, своє опалення, стабілізатор, обідня зона, вся необхідна техніка, посуд, столові прибори, все, що необхідно для вашого комфортного проживання. Холодильник помитий, будинок зданий, заселений, зупинка, магазини, все поруч. Отже, якщо вас цікавить даний об'єкт, телефонуйте, ми вам його покажемо. Всім гарного дня!